У цьому відео ви не побачите покриття гель-лаком, тому що робити ми будемо японський манікюр. Так, це саме той японський манікюр, про який зараз розповідають всі майстри нігтьового сервісу. І починаємо ми зі стандартного опилу форми та комбінованого манікюру. Після проходження фрезою я не поспішаю зрізати кутикулу, а зроблю це трохи пізніше. У наборі для японського манікюру є два засоби. Перший – це паста з вітамінами та мінералами. В її складі містяться вітаміни А, Е, провітаміни В5, морські водорості, кератин, кальцій та цинк. У наборі також є два поліровщика. Проте, щоб процедура була більш безпечною та гігієнічною, ми будемо використовувати одноразові, персонально під кожного клієнта. Однією стороною поліровщика ми ретельно розподіляємо пасту по нігтю. Вже на цьому етапі можна побачити, як змінився рельєф та блиск нігтя. Другий етап – це мінеральна пудра. Вона допомагає заполірувати склад пасти, щоб блиск на нігтях тримався довше. Легкими рухами без натискання поліруємо нігтік до гарного глянцю. Ця процедура чудово підійде тим, хто не хоче або не може робити гелеве покриття, проте хоче мати доглянуті та гарні нігті. Прибрати кутикулу після всіх поліровок я вирішила, щоб зменшити ризик травмування клієнта по свіжому зрізу. Тепер залишилось тільки прибрати залишки пудри вологою серветкою і насолоджуватися естетикою. Блиск тримається 10-15 днів, а процедура має накопичувальний ефект. А ви вже робили собі японський манікюр? Якщо так, поділіться враженнями.